Йому лиш двадцять. Він в окопі, в руках у нього автомат. Він хоче миру, хоче волі. Він патріот. Він наш солдат. Пройшов Майдан і бачив жах, і зрозумів, яка ціна у волі. Тепер в АТО. Тепер солдат. Нащадок козаків-героїв. Удома в нього жінка з сином. Чекають тата. Тата із війни. І молять Бога кожну днину, щоби беріг його завжди. І раптом крик, тривога, гради, постріли, удари, залп гармат. Додому звістка. Він загинув на небі вже. Герой-солдат.